Присутні. двадцять сьомого листопада минулу середу відбулася сесія районної ради, яка підтримала вимоги народного віче, яке відбулося в Києві. Цьому передувала, дякую, цьому передувала до сесії, у нас є такий дорадчий голос, е, орган голови районної ради, як наша президія. Туди входять різні наші політичні сили, але це нас згуртувало. І на другий день сорока трьома голосами повністю було підтримано цю вимогу, я підкреслюю, вимогу народного віче. І результати його опубліковані в нашій газеті і на нашому ківерцівському порталі, також на сайті районної ради. Ви з ними вже, я думаю, що ознайомилися. Там, по суті, вже ми, передбачаючи таку ситуацію і відчуваючи те, що може статися, передбачили вимоги і по президенту, і по Верховній Раді, і по Кабміну. І я думаю, що і надалі районна рада, її депутатський корпус буде займати конструктивну свою позицію. Також, друге, що я хочу сказати, те, що ну, здоровомислящій людині або ну, людині з, з світлим розумом не може прийти і в голову, що може таке статися, щоб відбулося побиття тих же самих дітей, дівчат, юнаків, студентів. Я його не хочу коментувати, не хочу казати краснослівних слів, але винні повинні бути покарані. Ну, побачимо, як будуть покарані. Я ще раз хочу підкреслити, адже свідченням того, що е, ми з вами є наша сьогодні із Зіновієм Богдановичем тут присутність, і ми не ховаємося в кабінетах, не йдемо, а прямо йдемо до людей. Я думаю, і надалі нас з вами така нормальна співпраця буде продовжуватись. Я слово передаю Зіновію Богдановичу.
Шановні ківерчани, шановна громада, ну, я такі події, що зараз, зараз є в Києві. Знаєте, мене як голову адміністрації, представника влади теж, не то, що не задовольняє, не взагалі для мене, знаєте, якось правильно сказати, Дикі. Так ну, правильне слово. У мене теж є діти, ми так само двоє вчиться в Львові. Я не хотів би, щоб мої діти так само були. І те, що було зроблено на Майдані, я тут, знаєте, не підтримую ні я, і влада саме цього не підтримує. Моє зараз питання як влади, я хочу, щоб наші діти з вами мали спокій. Те, що сказав отець Олег, даймо їм дорогу працювати. І хай вони йдуть, працюють. Але тут ми повинні підтримувати. Мене дуже обурюють ті слова, чому нікого не було з політиків. Чи це від Батьківщини, чи це від регіонів. Це теж це обурює. На даний момент, мені чесно, на цю ситуацію, що влада злочинна, знаєте, всі ми люди з вами. І кожен з нас має помилки і робить помилки. Я не кажу, що в партії регіонів є всі щирі, відкриті і ідеальні. Так само є в когось помилки. Я кажу, що там партії «Свободи» чи «Батьківщина» теж все ідеально. Нам я хочу, щоб ми на цих наших таких великих помилках, навіть не, не помилках, на цьому дикунстві, пан Назаріна не більш не повторялося. І моє діло як влади на місцях, я не хочу, щоб у нас в Ківерцях, не дай Бог, було щось подібне. Знаєте, якщо присутні, присутні міліціонери, вони присутні тут, але я не хочу, щоб стояли біля дверей, не пускати вас до адміністрації, що, знаєте, чинити з вами якісь шарпи, чи з вами битися. Я постійно, скільки, знаєте, спілкуюся із Ігорем Євгеновичем, і з багатьма так само політиками. Я їм кажу, нам треба працювати, яка б це не була політична сила. Знаєте, що ми щось зробимо, кожна з партій щось буде робити, і буде показувати, ми зробимо це, ми зробимо це, нам люди будуть розуміти. Коли ми з вами будемо просто кричати, толку не буде. Якщо є якісь, знаєте, зауваження, пропозиції, питання до мене, будь ласка, надавайте. Чесно, за ті дії, що були з нашими студентами, я чесно, мені чесно, самому особисто неприємно, це дикунство, я називаю це своїми речами. Я хочу за нормальну співпрацю всіх політичних сил. Якщо, давайте, що давайте перейдемо в діалог, я бачу, питання до мене, хтось буде мати питання, будь ласка, давайте.
Ківерці без регіонів. Питання. Значить, ви кажете, що вам сьогодні незручно за ті дії, які зробила влада, будучи в Києві на Майдані.
Да.
А які сьогодні ваші відповідні дії? Що ви хочете зробити проти цього? Як ви маєте діяти в даній ситуації? Може, ви з партії вийдете?
Розумієте, на рахунок партії кожен... На рахунок наших дій, те, що було проведено на, комі... на сесії районної ради, знаєте, з боку влади, все, що треба, що в наших силах, моїх силах, як голова адміністрації, ми все підтримали. Якщо, знаєте, знаєте, кожен має свій, так назвати, межу, до якої може, знаєте, щось зробити. Далі те, що ми могли підтримати через районну раду, ми б нічого не могли зробити. Все, тоді, якщо немає питань, кому?
Все, дякую.
Побачимо.